Всім привіт! Ви на каналі ☆Mak-UKR. І сьогодні ми будемо грати в третю частину "Один блок у Майнкрафт". І сьогодні знову зі мною
Арте.
Артем. Так. Зі мною знов Артем. Артема на відео майже не чути, але нічого.
Але знаєш що?
Що?
А там медвідь рідкісний чи ні?
А, я стрільнув в себе сам в резинку. Хотів стрільнути далеко, а палець прям. Ай. Оба. Поки ти заходиш, я вже тут добиваю.
А я
Ми того разу розвели
третій ап.
Третій, третій. О, лазурит. <gasps> Я ще не я подумав, що я впав тільки що.
Не падай!
О, лисиця! І купа стріл крутих.
А де ти лисицю знайшов?
Та вона випала з блока. Бо це ж зимовий. <gasps> Зря я став на.
Ну да ладно. Надіюсь. А що ще може випасти?
Ну, о, скринь. О, дякую за відро води. Хто там? Я дуже радий відром води. Я дуже радий відром води.
Це звук, ти йому палець зробив.
А, це я тут дуже тут неправильно.
А що нового в Майнкрафті добавили? Там.
А де я забув, а я забувся включити експеримент. А, нічого.
Що?
Експеримент, там якийсь воздух появився. В Майнкрафті, коротше, купа чого появилася. <gasps> Свинка! А ну,
У нас вже куча є.
що куча?
Свинок.
І що? Свинок треба <gasps> берегти. Так і так. Допоможіть. Я чуть не падаю. Наконец-то. Я зробив генератор булиж.
О, тепер
Кругляку. Я зробив генератор кругляку. Ти заходиш?
Мама. Мене просто викидує.
Та свин! Ні, вона прям під лавою йшла, як це? Це як?
Головне, щоб там нічого не сталося. Якщо всі сундуки залили, все.
Ні, взагалі сундуки не горять.
Можливо, ні, ну нам не треба включати острів.
Я б сюди добав отак, аби сюди кругляк. Ой, це вже забрав.
Не хочу. У мене куча інструментів. Що за скринька?
Та свиня, йди звідси. Мяу. Свиня. Давай, давай, давай. Молодець.
Ламаю, я ламаю цей сундук.
Молодець. Тут нічого нема.
Я знаю, ти я все забрав. У мене желізна кірка появилася просто. Так, надіюсь, не випаде скелет опять. Бо він...
Якщо навіть ви...
Лазурит!
Вже лазурит є, випадав.
Та я знаю. Я просто мені випав перший лазурит.
Так, знаєш, і заліз.
Так, що там? Сніг, сніг, сніг. Сніг, то сніг. А земля вже почала залити опять?
Та свиня! Боже.
Дайте ми нам уже нового ведмедя. Желізо? У нас було вже желізо. І ще куча желіза. Прошу.
Йома, як швидко. Камінь почав, чого він так швидко почав спавнитись?
А я копаю зараз.
Йома, як я швидко добиваю камінь.
А я просто... Поки ти добуваєш там... Песик випав!
Добре. Та свиня, ну це нормально.
О, вартовий песика. Скелет!
Ой! Убив песика. Песика убив.
Та знов! Що, чому постійно вмирає?
2 хп! 2 хп!
Ти чуть не вмер. Постарайся не вмерти.
2 хп, 2 хп, 2 хп.
Тільки появляється песика, зразу появляється...
2 хп, 2 хп, 2 хп, 2
Ой, у нас гарбузи є. У нас гарбузи є.
Я поїв хлібчика.
Лисиця! Нам випала лисиця.
Куди вона?
Іди в загон.
О!
В загон! Вона розумна.
Свиня, йди в загон.
Вона в загоні.
Свиня, йди в загон.
Лисиця в загоні, прикинь.
Я сказав, свиня, йди в загон, і вона пішла.
А дивись, а медвідь, іди ти в загон. Іди в загон.
Ведмідь, іди в загон.
Мені то не надо було делать.
Іди в загон. Свиня, відійди.
Ну зато лисиця у нас розумна. У нас дві лисиці. Що там? Дві.
Лисиця вкрала. Ні, корова!
Сундук!
<gasps> Що там, що там?
О, сладкої ягоди! Сладкої ягоди!
Спасибки.
Це не надо.
У мене вже так камня. А, це камінь. З цього камня можна робити плити теж. І ще багато. О, я зробив.
Хоч я зроблю плити.
Нащо? Я зробив три стака. Та не роби, нащо ти робиш щось?
Я не роблю, я кладу камінь, бо в мене вже куча накопилося камня.
Я розширю острів.
Та у мене вже куча блоків, у мене вже в інвентарі місця. Мало. Причому дуже мало. Та стільки в нас скринців і дерева цього. Земля 25. Цього. Походу я не зря скрафтив кірків багато. Мене не падати.
Угу. Тут загін. Так, розмноження коров, розмноження коров.
Я вже раз падав. Ще один пес.
Розмноження коров, розмноження. Ламай! І нічого.
Ого. Нормально. Ну, мені... Медвідь, великий.
Не бий, не бий, не бий його.
Дивись, а куди песика діти?
А ведмідь пішов за ведмідем. Не знаю, лише я поки. Стоп.
Желізо. Непогано. Не зря скрафтив багато кірок. Бо в мене кірки кінчаються вже. Я купаю камінами. Не смій курити.
А чого ти копаєш камінними?
Бо желізна кірка.
Ні, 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 ні.
Не падай.
Я впав, якщо що.
Що впав?
Де?
Ти втратив все.
Та не все втратив, у мене багато ресурсів не було, як в тебе. Падаєш з ресурсами кучу.
Усіма.
Так, це я візьму, це я візьму, це я візьму, це я візьму. Камня у нас нема. Понятно.
Ні, є.
Де?
Я поставив.
А.
Бо в мене вже куча камня накопилося. В мене було ж така. На кого він нападає?
Так, я.
А! Що цей песик зробив? Він убив всіх.
Кого?
Свиней. На районі.
То я убив їх.
А так. А що песик? Ну прикольно, а зараз за скелетів буде відомстити.
Перс.
Так. Медвідь ще один. Великий.
Що? Ха.
А, б'є мене!
Тікай, тікай.
Він полетів туди на низ.
Чому він б'є?
Бо ти його вдарив.
Я його вдарив.
Може, ти коли копав, ти його случайно вдарив.
Та, я слушай, я взагалі копав. Я не знав, що він випаде. Лисиця випала ще одна. Вовк! Він хоче вбити лисицю.
Ну і що, у нас є вже лисиць?
Він щось дивиться очами червоними на нас.
А, бо він напевно хоче нападати на лисицю.
І свині, ну до цього, якщо ви б'ють свиню, походу він нападе на неї.
Я добиваю дерево.
О, він нормальний.
Бо лисиці.
Де? Де? О, це скриня! Льод! Сніг! Это що, кірку?
<laughs> Я все. О, дерево виросло. Круто.
Непогано? Так, нам треба льод.
Ну, поки що не треба, але це вода.
Я ставлю льод. Я ставлю льод. І сніг ставлю.
Лід. Лід.
Я його поставив.
О, так.
Я одну кірку втратив.
У мене два саженця. Це дуже.
Я случайно одну кірку поставив туди в камеру.
А я забрав її.
Стоп. А!
Ой!
Это чо був?
Скелет на тебе напав.
Песик хотів його вбити.
А песик ще. А лисиця як бешена бігає. Ти бачиш?
Я бачу.
Лисиця від пса бігає як бешена.
А, що там твориться? Що це?
Так.
Знаєш що, Максим?
Що?
Я взяв золотку і ягоди. У мене мінус. Мінус 4, мені 4 сердечка.
Ой. Ну нічого.
Що таке?
Та я тут случайно блок зламав. У мене вже 38 камнів.
Так. Це, головне, щоб не падав скелет, бо скелети дуже тут погані. Вони дуже розводять, розводять, у нас вже куча розводиться.
Так.
Де? Я копаю. Ти там собі робиш вона, я не знаю, що ти там робиш, але я копаю.
Я копаю камінь.
Просто стою, копаю.
Я булыжника ще знайшов, і ще камня знайшов.
О, саженці, це добре, що тут
І у нас ще земля.
О, я всі дерева посадив.
І у мене є один саженець. Що поставив?
Подивись, у нас всі дерева тут ростуть тепер. В кожному блоці.
Я поставив тут саженець. Саженець поставив тут.
Добре.
Це не я.
Тепер у нас купа дерев, юху. Так, дерево.
А відки чому я мінус один серде, два сердечка?
Бо тебе скелет вдарив.
І чому в мене мінус? А ось я їв тільки що.
Ну то дивись, дуже легко. Так, стань на серединку і тепер. Та сюди, куди ти там речі, тепер.
Не бій.
Стань, стань сюди, до мене, до мене, до мене. Та не їж, нащо ти їш на третій їжу? Стань сюди. Сюди. Я тебе вб'ю. Ай, би речі не рости. Та вони тут не розлетяться. Вони.
Не бий більш, не бий.
О, є. Все, речі всі збереглись, тільки я якісь твої речі підібрав. О, давай.
А дай віддай, віддай, віддай. Тебе є моя железна кірка?
Тебе що, нема?
Ні, в мене є.
А, ну то все окей.
Не, не, не вбивай мене.
Я тобі допоміг, аби. Так. Яку я роблю плиту?
Ти не вбивай, бо деякі речі в мене пропали.
Які?
Я не знаю, ну щось пропало точно.
Да. Ну, значить, тобі не важливі вони, якщо ти не знаєш, що це пропало. Нам треба.
Ну все-таки це хоча б не кірки. Якщо железна кірка пропаде, то я скрафчу. Ну, якщо в нас буде колись алмазна броня, то ніколи її не втрачати головне. О, сундук!
Що там ще?
Кістки, кістки, кістки! Я покормлю песика.
Угу. Так, мені якраз треба залізо.
О, добре, добре, добре. Я йду. А, це ти його покормив.
А! Що ти зробив? Ти.
А за що?
Та бо ти його вдарив, нащо ти його вдарив? Тепер він на тебе не любить. Ну хай сидить все. Нащо ти його вдарив?
Куди ти не йди туди? Що це робить?
А ні, там ведмеді.
Він не нападає? Він нападає, понятно. Все. Не підходь до нього.
Якщо його б'є песик, якщо його б'ють, що не знаєш?
Так. Я роблю.
Якщо боятися і скелет, то цьому песику все.
О! Дякую за скриньку.
Та мені все одно не треба, у мене ж дві скриньки в інвентарю. Дві.
Як це там?
Навіщо мені кучу скринь?
Отак. А одну скриньку.
Я копаю. Мені новий песик.
Де? <laughs> Ти так довго з ним мучився.
Пішли. Де?
Це мій.
А це мені.
Ні, це мій.
Та щось.
Ти не встиг його знову.
Я його покормив.
Ти його не покормив, бо це мій.
Я покормив. А все. Де біля твого, біля твого.
Іди далеко. Та Сабин. Це твій? Так.
Так.
Є! Ой.
За що не? Навіщо?
<laughs> Лисиця вирішила бі. А ти йди звідси, ти чого курку бив?
Не надо свого песика чіпати.
Іди. Ой. Ой.
Ладно, хай стоїть тут. Мені допомогти. Якщо його схер... Тут безвиходна ситуація. Якщо... Ти що зробив?
<laughs>
Що?
Я на нього пукнув. Я на нього пукнув.
Я втратив свого песика. Спасибо.
Я на нього пукнув.
Хто по світить? Давай.
Твій вовк.
Так, це ж мій вовк.
Твій вовк випав з світу.
Ви йдете до мого вбивати?
Не знаю, чи ти вже нового
Два скелета!
Тікай, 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 тікай.
Два скелета мене вбили.
Секунду. Так.
Не вбивай мене. Мене ефект він пройде. 15 хвилин.
Нормально. Максим, знаєш, що я не розумію? Чому два скелета спають? Що за невезуха у мене?
Я не знаю.
У мене постійно скелети спають.
А в мене є лук. О!
Тепер ти можеш вбити. Тепер ти можеш скелетів вбивати за розстояння. Що? Що там наверху?
Не знаю.
Що, стріла?
Де?
Значить тебе. Забери свою стрілу, бо ти ж можеш розстояння. Тепер тебе будуть попадати скелет.
Ага.
Тільки твоя стріла пропала.
А де воронка? Я неправильно воронку.
Я не знаю, де воронка, але що мені скелети не випали, бо вони мене бісять.
Я воронку.
Що такі скелети дуже сильні? І в тебе є. О, ще одна скриня! І ще льод!
Та не вже. Ні. О, фух, я воронку підібрав. Фух.
Пацан, я скриню бачу.
О.
У мене скриня, я скриню знайшов. Випала скриня. Там льод все. І все.
А, ну то просто так зроби.
Забирай, якщо хочеш, мені не треба.
Мені теж. Я взагалі роблю інші справи. Мені твій.
У нас місця вже немає. Має.
Скриня! Скриня! Спасіння скрині! Не вдалося. Мені не вдалося зберегти скриню. <laughs>
У нас немає, у нас, знаєш, скільки у нас місця в сундуку?
Нуль.
У нас одне місце лишилося. Тільки.
Да.
Нам треба нові сундуки.
Треба новий сундук.
І нам треба будинок.
Я знаю, це трошечки пізніше.
Знаєш, що нам треба? Щоб скелети нам не вбивали.
О, бери скриню. Я поклав скриню. Дві скрині.
Добре. Там ще одна ячейка, якщо щось. Скелет! Ти що за невезуха? Ой!
Підійди!
Мені ж бо...
Я чуть сам не впав пустоту тут.
Стріли! А віддав тобі ці стріли. Забирай ці стріли.
Я забрав.
В тебе буде стріли.
Давай.
Алло, я тобі скину стріли.
У мене тепер купа стріл, у мене 55 стріл тепер. Пів, пів, пів.
Ти що в мене за невезуха?
Я не знаю, в тебе якась дуже сильна. Так, землі мені.
Я зараз з'їм. Тому що в мене дуже мало хп. А, чого мені так не везе? Чого мені так везе?
Ні, ну знову, ну мені знову прийдеться скриню крафтити, бо та скриня не підходить.
О, це скриня підходить до нас.
Пока, скриня.
Так, все.
Я тепер.
Я заплавлю. Тобі треба скриню?
Так. Ні.
А, добре, у мене є скриня. Ще сундук випав! І стрілами! Тут повністю стріли!
Да.
У мене везуха почалась, так?
О, ще. У мене тепер стак 18 стріл.
Добре. Класно в мене везуха?
Да.
Тепер мені не стріли вже. Мені стріли не треба, в мене нема лука.
А я ж можу отак і отак. О.
Тепер ти можеш стріляти в скелетів будь. Ще пес. Іди сюди.
Ну тепер ти я приручи. Так, а мені поки що. Давати.
Пішли, пес. Чого він не йде?
А він сидить.
Він хоче стрибнути!
О, я забувся, що там лава. О, я забувся.
Пацан, мій песик тепер біля ферми.
<laughs> Ну, в тебе песик якийсь странний.
Він хотів стрибнути з висоти, я його врятував.
Твій песик якийсь дуже странний.
Це не песик, а якийсь неудачний песик. Не получив. Стояти!
На місці. <laughs>
Пішли.
Все тут буде безпечно.
Що взяти?
Буде тут.
Все, він тепер сидить біля ферми. Охороняє.
А в мене тут супер. Подивись, дивись, який у мене тут.
Сусідів.
Закривай швидше. Ходи, диви.
Дивись, це мій песик.
Дивись, дивись, що я тут зробив.
Это що такое?
Ти іди на низ.
Ні.
Іди на низ, та там немає пропасті. Іди на низ.
Та я не хочу вниз.
Та подивись, от тут є сходи.
А.
Стрибай, стрибай, стрибай туди.
Я не буду.
Та Артем, стрибай.
Прикольно. Я не хочу стрибати, навіщо?
Стрибай. Стрибай. Аби подивився ти. Куди ти в воду? О, сюди, та-та. О, тепер дивись в скриню.
Ну.
Та дивись, що ти так довго?
Там три булыжника.
А тепер подивись знов.
Та ти издеваешься. 6, 7. Та я поняв, що туди падає булыжник.
Тут тепер я буду добивати.
Добре, добре. Але тільки я не розумію, чому мій песик
Oh my God! Oh my God! Артем! Артем!
Oh my God!
Ще одне таке саме дерево. За що? За що це ще гірше?
Не впадайте, не впадайте ці скелети. Дурні скелети.
За що мені ще одне таке велике дерево?
Я не знаю, походу тобі придеться знову.
Ей, ну добре.
Я не знаю. Надіюсь, мені не випадуть скелет. Песик.
Ще один?
Песик, встань. Дивись, він тепер стоїть.
А мій на тебе вже не нападає. Ура! А, ти замітив, що всі туди прийшли? Можемо мати блок.
Дивись, а мій песик так.
Все. Вони будуть тут сидіти.
Да, вони будуть скелетів.
Аби напали на скелети. Та нащо?
Будуть
Нащо ти їх спустив? Хай ходять. Ну, хай тут стоїть.
А мій хай сидить. Тут, біля ферми, хай охороняє ферму.
О, яблуко!
Добре?
Яблуко! В мене яблуко. Перше.
О! Якщо появиться скелет, я просто його візьму. А, скелет!
О, скільки. Іди звідси. Фу.
Він мене отравив, і у мене 4 сердечка.
Їж. Добре, що я все встиг ти сказати, я швидко до тебе прибіг, а то я б не знаю, що з тобою було. І зробив. Ти б зробив.
Хоча б жодний песик.
Добре, цю серію ми закінчимо. Ми і так довго граємо. Всім пока. До нових зустрічей.
А п'ята буде? А четверта буде?
Кладіть лайки, підписуйтесь. Всім пока.
А четверта?